дев'ятнадцяте листопада – тисячу днів від повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Це тисячу днів стійкості,
Тисячу днів мужності.
тисячу днів вдячності нашим захисникам,
Тисячу днів неймовірної єдності всього українського народу.
тисячу днів, протягом яких кожен українець, незалежно від місця, віку чи професії, став частиною великої боротьби за свободу.
Цей день нагадування про нашу силу, про нескореність і віру в перемогу.
Майже три роки, що промайнули, видалися найважчими в історії нашої незалежної країни.
Тисячу днів ворог руйнує наші міста і села.
Тисячу днів ми знаємо, що таке повномасштабна війна.
Разом, завдяки нашим захисникам і захисницям і підтримці волонтерів та кожного з нас, ми пройшли цей шлях і продовжуємо йти далі.
Схиляємо голову перед тими, хто віддав своє життя, боронячи нашу країну.
Ми дякуємо всім, хто бореться сьогодні за наше мирне завтра.
Ми сильні та незламні.
Ми Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Дві різні сторони життя і сьогодення. В одному все йдеш своїм шляхом, а в іншій стороні страшне й сумне будення, шахіди, вибухи, страхіття загалом.
Безсонні будні, гучні дні і ночі, поранені, загиблі, всі сумні. У рідних і близьких не висихають очі, новин чекає кожен від рідні.
Таке наше життя учора й сьогодні. Все менш будують плани майбуття. Та все одно ми віримо, що в змозі відстояти та відродить життя.
Здавна було, прадавна і донині йдуть війни, морять, у полон беруть, а потім усе зміниться якимось чином, і все це пам'ятатиме наш люд.
Відновиться життя, з'являтимуться мрії, і відбудують села та міста. Відродиться в серцях жива, свята надія на мир і спокій, і світле майбуття.